Ми ще продовжимо ввечері і завтра. Дякую Богові, що є така можливість ще більше підготуватися до зустрічі з Ним. Бо, напевно, що кожен з нас розуміє, що не можемо ми брати участі в Воскресінні, коли не візьмемо участі в Його стражданнях. Чому ми часто відчуваємо найбільший біль, який може бути біль самотності? І ніде у світі ми не знайдемо жодної відповіді на оті всі питання. Ніде. Світ боїться страждань. У світі немає відповіді на страждання. Світ втікає від страждань і тим самим втікає від власного щастя. І саме страждання Ісуса Христа, про які ми роздумуємо вчора, сьогодні, будемо роздумувати завтра, вони наблизять нас в особливий спосіб до розуміння, розуміння любові, розуміння, хто ми такі є насправді, і розуміння нашого Христа, Його рану. Любов'ю все надолужує. Він все любов'ю надолужує. Викрок він 3. Людина, що поєдналася з Богом, це той, хто любить Бога понад усе. А любити Бога понад усе – це довіряти Йому понад усе. Це ставитися до Нього з дитячою вдячністю, з довір'ям, які притаманні дитині, котра відчуває, що батьки люблять її беззастережно і зріло. Батько чи мати часто зустрічаються з провинами дітей. Інколи це триває місяцями, роками, а навіть і все життя. І вони готові, незважаючи на постійний біль від дітей, постійно оправдовувати їх. Дорогі мої, постійно, не 77 разів по 7 на день, а постійно. Щоб збулося і відбулося спасіння, потрібно було виконати 4 умови. Вони є дуже важливі. Перша умова.
Спасіння для людей повинна була подарувати людина. Бо через людину у світ прийшов гріх. Вона завинила, тому й задовільнити Божу справедливість і попросити прощення має тільки людина. Дуже важливий перший момент. Наступне, друге. Спасіння має відбутися через послух. Оскільки відчуження сталося через непослух, нехтування Божим Словом і волею, то повернення до гармонії має бути через увагу до Слова і Божої волі, через радикальний недвозначний послух. Також дуже важливо. Третій момент. Той, хто поверне людину до Бога, повинен бути представником всього людства. Так як Адам був перший і в ньому були зосереджені весь потенціал людства, певним чином містилися всі люди, то й той, хто поверне людство до Бога, повинен певним чином носити в собі все людство. Четвертий момент. Спаситель людства має мати безпосередній доступ до Бога Отця, щоб з ним могти спілкуватися і мати можливість інших привести до Отця.